Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І в цьому відео я ненав'язливо покажу, як же все ж таки худне багатодітна мама, яка нещодавно приїхала до Німеччини, і як я вписую своє схуднення у своє повсякденне життя з дітками. Як я вам вже і казала, то я ходжу, це моє таке кардіотренування. Ходжу, я вважаю кардіотренування успішним, якщо я змогла без зупинки в звичайному темпі пройтися хоча б 20 хвилин. І для цього іноді приходиться йти самі, іноді з візочком, а іноді і всією родиною. Сама я виходжу зранку, коли ще все сплять, коли молодшу погодувала, і потім вже можу вийти на годинку на прохажку, <laughs> на ходьбу. Якщо в мене є ця годинка і я не проспала, то я роблю півгодинки ходьба і півгодинки невеличкі вправи. А якщо я проспала, то намагаюся хоча б через день заставити себе вийти, просто пройти одне коло навколо цього озера, і це десь 25-30 хвилин туди і назад, разом з дому. Так? Коли я йду сама без дітей, то це таке нормальне кардіотренування. Якщо у мене не виходить зранку пройтися, тоді я можу залишити родину саму і вдень сходити на прогулку.
Вы? Нет, не может быть. Снэк ведь... Он ведь...
Да, внешность обманчива. На его фоне кто заподозрит? Бедного
Це ліщина? Це горішки? Боже, я ніколи не бачила, уявляєте? Не знаю, як вони ростуть. Обліплено все. Цікаво, коли вони поспіють.
На жаль, я на дієті. Можна було би поїсти ежевики. Знову горішки. Багато їх так. А я в цей час займаюсь спортивною ходьбою. Але іноді я виходжу на ходьбу разом з молодшою донькою, і це вже не виходить повноцінного тренування, тому що з візочком йти швидко важко, і тому я вже розслабляюся і роздивляюся, що відбувається навколо. Так от звичайні волоські горіхи ростуть. Початок серпня. Помідорки, гляньте, як ростуть класно. А це буде великий забор ізгородь. Дуже красиві, коли вони великі. Там яблунька вже усипана, дивіться, яблук скільки. Початок серпня. І кульбаби, і яблука. Чого тут тільки нема. І ялинки у дворах ростуть, і туї підстригають красиво. А там басейн. За цими білими шторками басейн красивий.
А оце алича росте, її тут безкоштовно роздають. І дивіться, у них такі грядочки, і клубничка на високих грядках, помідори, і лодки у дворах, і батут, все, що хочеш. На розі двох вуличок оце маленький такий этот участок.
А в цьому місці цілий садок і груші, і яблука. А з іншого боку зараз є земляника в кущах.
Цікаво дуже. А через дорогу наш закинутий супермаркет. Закритий шлагбаум. Ой-ой-ой. Порожня парковка. В цих будівлях я вже бачила діти, підлітки тусують вже. Ну,
Дивіться, як я зважую креветки. Дві вже почищені, 12 грамів. Одна не почищена, також 12 грамів. Тобто можна зважувати і ділити на 2. Ну, це буде у мене 220 грамів креветок, це буде 120 грамів. Отака коробочка. Угу. Така коробочка 250 грам, це на один раз. Трошки дивно у мене сьогодні вечеря буде вінігрет <laughs> і креветочки.
Не поспішай, Іланочка.
Цей тиждень я зустріла у вазі 80,0. Це вже мінус 5,400 від початку схуднення. Зараз в моєму схудненні спорт не головний, а головне все ж таки здорове харчування.
У кожного свій засіб пересування.
Ну і в Німеччині ми змогли собі дозволити іноді купляти креветки.
Желудку не требовал сладкого.
Так, мама не встигла зняти, що ми там їли, але діти їли те ж саме, що й мама. Перший раз з'їли салат, тільки не з олій, ага, і пуста тарілка отакі. А з йогуртом. Кажу, або салат, або суп. Так мама сказала? Так вони з задоволенням салат почали їсти. Збулася мрія мамина, да? Щоб дітки їли овочі. Мама дозволила йогурт з фруктами і трошки цукру.
Мама, да, честно.
Да? Тобі зараз.
А я всегда ем.
Нагуляли апетит зранку по жарюки, да?
Моє меню на день приблизно таке: 2 яєчка на сніданок, плюс 120
Когда ты делаешь
Тільки трошечки.
грамів каші і десь 40 грамів сир і
Я сьогодні багато з'їла, нормально.
Мама, ты уже делаешь мини?
180 грамів фруктів. На обід 180 грамів фруктів, 180 грамів салатику і 120 грамів білкової їжі.
А що я тобі? А я думала, ти сама зробиш. Ну, давай, тримай. Ти будеш?
Сьогодні це куряче
Ложи собі фруктик.
Видео тост.
філе підсмажене. На вечерю потрібно 360 грам овочів.
Кого? Достатньо. Ложи банани, персик, дуже смачні.
Сьогодні у мене це овочеве
Тост.
Он зараз упаде на это.
рагу і також 120 грамів підсмаженого
Можно тост?
Можна трошки.
курячого філе. І через тиждень моя вага 78,9, тобто мінус 1,1 за тиждень.
Хоч сьогодні ми правильно зробили все. Зранку вирішили погуляти, бо по прогнозу 20% було дощу. Вирішили не ризикувати. І вони зранку пішли гуляти. По такій жаріще апетит нагуляли. А зараз лупанув дощ. І вони он радіють. Мокро, ну Альвінка зараз в душ, в ванну йде. Буде грітися. Боже, ливеняка який, гляньте. Прям видно, бачите, полоси? Полоси прям видно. Лужи, 5 хвилин іде дощик, тато в трусілях. Дощик зустрічає, да?
Да, а это уже больно.
Яліночка прокинулась. Ага. Та ну.
Все, промокла. Рада? Іди ножки сполосни і грійся, чай ще зроблю тобі. Алінка ще пляше.
Мама, потому что на полу настоящий потоп.
Да, заходь доця.
Все, весь пол внимания альбома сухого. Можно еще?
Ну біжи быстренько. Альвіна, заходь, щоб не перемерзла. От дурне мале. Коротше, вчора не було коли готувати, відкрила банку цю бру. Слухайте, це просто фу. Не рекомендую, мені взагалі не сподобалося. Я собі хотіла зробити салат квасоля, горошек і ця капуста, повикидала її повністю, вона прям дуже несмачна. Їла, прийшлось їсти тільки консервовано, не було нічого готового. А дітям посмажила ліниві ці, господи, голубці. А сама мучилася ось так. А сьогодні обідаю тунець, салат, яєчко. Одна банка тунця 80 грам, яєчко, сіль, перець. Ні, перця нема, сіль, лимонний сок і олійка. Але, звісно, в своєму житті я не можу думати тільки про схуднення. Вже пройшов перший місяць мого схуднення, я вже більш-менш адаптувалася, звикла, вже розклалася по поличкам, що мені їсти, коли мені їсти. І я вже навіть почала отримувати задоволення від деяких продуктів, і особливо від фруктів, вони смачні, солодкі, а це дуже важливо, коли ти відмовляєшся повністю від цукру та цукрозамінників. Але я не можу думати тільки про схуднення, я не можу видумувати собі якісь там рецепти, не те, що видумувати, а виготовлювати. У мене на це немає часу, тому що ми в чужій країні і мені треба вчитися тут жити не тільки в чотирьох стінах з дітьми, але ще й в суспільстві. І треба виходити, треба спілкуватися з лікарями, треба спілкуватися з вчителями, треба допомагати дітям вчитися, і тому, звісно, для мене дуже актуальне питання – це вивчення німецької мови. І я в цьому місяці вирішила себе змотивувати, створила канал, де я вчу німецьку мову. Посилання буде
Кожен раз в описі під моїми відео, я його туди буду додавати, кому це цікаво, як я вчу німецьку мову, або хто хоче просто подивитися, або хто хоче також, можливо, щось вивчити, можливо, мені написати коментар, де там що правильно, де там неправильно. Ласкаво прошу на мій другий канал, «Вчу німецьку» називається, посилання в описі під відео. Тож, я займаюся спортом через день, через ранок, а через ранок вчу німецьку. Ну, отаке у мене вийшло сьогодні відео. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво життя багатодітної мами в Німеччині, буденне життя, наші проблеми, наші вилазки, наші якісь життєві ситуації. І ставте вподобайки, буду, якщо маю, ділитися з вами корисною інформацією. Якщо не маю <laughs> корисної інформації, буду просто ділитися з вами своїм власним досвідом. Можливо, він комусь стане у нагоді, і ви будете вчитися не на своїх помилках, а на моїх. Я боятися робити помилки не буду, тому що мені треба жити і навчитися не завжди є у кого. Тож, всім пока-пока!